Йо, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати знову Toilet Tower Defense. Точніше, всім привітики. Так. Це нове відео в нас. Як ми завжди заходимо на трейдинг плазу, тому що нам треба прокачуватися. Тут нове оновлення я побачив. Пацани, я можу сьогодні зняти, <clears throat> наприклад, як я буду в катці, але це довгий час треба, доведеться друге відео записувати. Але то не страшно. Головне, щоб ви мені набирали перегляди, підписувались на канал та ставили лайки і писали коменти. О, Tropical Crate, дивіться, як мало, пацани. Я їх точно заберу. Що? Немає? Я купляю крейти. У чувака. Все. Я скупив усі крейти. <clears throat> Ого, як дорого Future Crate. Вау! Які класні юніти тут продаються. Я в захваті. Тут нові юніти з'явились. Але Torch TV Man дуже потужний. Став. <gasps> Що? Я нарешті зміг купити цього чувака. Нарешті в мене є сильний чувак оцей. Обалдеть. Що? Чо так дорого? Ой, точніше, чого так мало? Пацани, я зайду на іншу трейдплазу, на якій. Що? Чо так мало? Трейдплаз. Напевно, просто із-за того, що я знімаю в 10 годин. І що? Грузиться? Ну, загруз. Ну, що? Грузися вже. Чомусь не грузиться до кінця. О, загрузилось. Ого, як тут мало людей. А, ні, багато. Я подумав, що тут мало людей.
А, стоп. Gadget Crate, чого я спочатку не звернув? О, сігнутий притомщий. Coconut Crate так мало. Чого все так мало? Ого. Я подумав, що він дуже хороший, а він поганий. Для мене. Наприклад. І що в нас тут? Чесно, я на тій трейдплазі купив, бо це вже за 500 тут висить. Навіть і за 400 краще було б купити. Якщо б не було. І що купляти. Тепер нам треба sell units. Так. 69. Я поставлю за 50. Оцей за 60. А оцей за 49. Так буде вигідно, бо коли чувак хоче зразу скупити крейти, то він раз, раз, раз і все. Він помилився. Ого, чого так мало? Оцей страйдер дуже хороший по продаванню. Я його краще продам. Потім, коли вже цей івент з туалетами пропаде, якщо він пропаде. Звісно ж. А якщо він не пропаде, то я просто візьму та буду з ним гуляти в катках. Гроші я не фармлю. А. Обалдеть! Gravity Gun Cameraman! Такий потужний. Нічого мене не скупляють, але я поки що <clears throat> зайду в клани і зроблю join clan. І який тут саме найменший? Ось о, Саня! Еплі. Ох. Endless Rank 10. І 150 вінів треба, щоб до нього зайти. Це дуже погано. Ну що, будемо фармити?
Так. Друзі, <clears throat> я, на жаль, <clears throat> повинен скачати Телеграм. І там буде в мене телеграм-канал. І ви будете приєднуватись, і я буду вам скидати відео довге в Endless Mode, яке я буду фармити. А зараз я зайду в Join Clan і пошукаю тут щось. Обалдеть, скільки тут кланів вже. Стопе. Вон. А який саме найкращий клан? Ого, Річ клан. Річ. Теланрі клан. Вони дуже потужні. <clears throat> Але до Сані неможливо. А. Дуже погано, що треба качатися для того, щоб попасти. Я б собі зробив би клан. Пон. Тут клани є багато. Жалко, що я не можу до Сані приєднатись. Але де в нас тут Саня? Зараз напишу К. Ков. Ков. Ковбойс. Треба написати нам ков. Бо. Й. Ковбой. Де в нас є? Ковбой. А, зрозумів, яка є. Ковбой. С. Ковбойс. Ковбойс. Ковбойс ось. Ну чого ви викидаєте це?
Доведеться мені. Стопе, не інвентар мені надо, бля, борт. Скільки в мене вінів? 57 вінів. Друзі, друзі, пацани, я перед тим, як тоді буду знімати, ви знаєте, що я буду робити? Я буду інше робити. Я буду записувати. Ой, не записувати, а фармити віни. Щоб я міг собі потім купляти чуваків. Так. А на цьому я ще не буду закінчувати. А пошукаю м'ячі. Якщо є. Ні, я не буду шукати краще. Стопе, X. Ого, Х2 на 10 рангі тільки можна. А в мене тільки перший ранг. Екстра слот у мене один тільки. Так. Ну тоді я піду на пост офіс, дещо подивлюсь, якщо мені хтось кидав. <clears throat> Друзі, скидайте мені щось на пост офіс, бо я бідний. Дуже. Я вам підскажу свій нік. Почекайте тільки. Ось о, мій нік. Ось о, я вам показую свій нік. Дивіться на мій нік і запам'ятовуйте. Джека 2023 Ю. Ось ось. Запам'ятали? Запам'ятали. Добре. <sighs> Так. Юніти. Tropical Crate так не хочеться відкривати. Але зараз зачекайте. Я собі замість когось заміню <clears throat> на цього. Давайте я заміню його замість оцього. Бо він одинакову ціну коштує. Страйдер. Ось, все. Але я продам одну легендарку для того, щоб я міг собі катекду кинути. Вентилятора для відоса. 30 гемів та пишу котект.
Ко. Т. К. Дж. Cottage. Sell. Даю йому. Все, котедж. Будь щасливим. А на цьому я бачу якогось чувака, і він потужний. Зайду в трейдинг і кину йому заявку в трейд. Ось він. Кидаю йому трейд. Приймай. Приймай. Прийми. Фол. Або хтось інший. О, цей прийняв нарешті. На тобі крейти, і я тобі пишу. І я тобі пишу <clears throat> 200. 200 джем. Вон, він не захотів. А стоп, мені не треба відкривати. Трейдинг. Оцьому кину. Ну, і що? Ніхто не приймає трейди. О, прийняла. На тобі. І я пишу тобі 200. А ні, не 200 краще. Краще 140 джемів. Джемів це гемів. Все. Ну, давай. Давай. Ну, давай 140 гемів. Не даєш, тоді deny. Ну а на цьому, друзі, я буду закінчувати. Всім хорошого перегляду і всім пока!